Ох ти, йо-моє! Оце схоже, що гарний. Оце схоже, що гарний сів. Боже, як же ж пількера працюють. Охренеть. Я просто в шоці. Так, аби його обровку не збрити ще. Да, рибка наче нічогенька. Може, навіть і залік буде. Схоже, що заліковий. По бровці його повільно, поволі. Боже, які ж покльовки, які ж покльовки. Куди ти там зайшов? Давай вилазь. Давай вилазь.
Теж коли?
Капець, я тобі кажу, покльовки такі, що не переплутаєш. Да, це гарний має бути.
Здалеку?
А, ну, не з самого, ну, ближче до дальняку, да. Ай-яй-яй-яй. Давай, друже, хоч побачити тебе. Ого. Давай, давай, давай. А ну. Ось він, друзі, ви подивіться, бляха, який судак. Ви просто подивіться, бляха, який судак. Охренеть. За сопельку. Ну ви таке бачили? Силікон нуль на масу. Тільки поставив пількер, просто якась роздача почалася. І це, друзі, обід, сонце шпарить, так що жити не хочеться. А він лупашить. А він лупашить і лупашить. <laughs> Ви бачили колись свічку судака? Я тепер бачив. Ви таке бачили? Спека неймовірна, обід, риба клювати не хоче. І варто було тільки поставити пількер. Жодної посадки риби не було. Всі покльовки настільки впевнені, що просто видирає вудку з рук.